Будь-який проєкт завжди народжується з ідеї. Наш проєкт School Hub народився не від ідеї, він народився від потреби. Від потреби того, щоб наші дітки, хоча військовий час іде, казна не дуже повна, але нам дуже хочеться, щоб наші діти навчалися у гарних, світлих, теплих, сучасних класах. І тому е, цей проєкт народився від потреби цього навчання. Він народився ще на початку повномасштабного вторгнення. Цей проєкт мав досить довготривалий і нелегкий шлях від ідеї до його реалізації. Тому я щиро хочу подякувати, що сьогодні ми досягли фінішу, що сьогодні ми запустили перший клас на урок відкритий, що сьогодні ми реалізували плоди того, що спільної праці нашої. Це пані Наталя Пономаренко, яка почула мої прохання, це мер, звичайно, Андрій Богданович. До цього долучився відділ освіти і найбільша дяка – це є польській фундації і в їхній особі пані Зоряні Довганик, які змогли вкласти дуже великі кошти для реалізації. Щира дяка від імені маленьких наших школяриків, від імені всього педагогічного колективу, від мене особисто, що моя праця не, не е, стала даремною, а принесла хороші результати, і воно залишиться на багато років у цій школі для наших маленьких школярів.
Спільно з органами місцевого самоврядування, з адміністрацією школи міста Трускавця нам вдалося зреалізувати черговий проект. Це створення молодіжного центру на базі школи номер один міста Трускавця. Загалом це була ідея спільна, це була ідея школи, місцевої влади, яку підтримав Польський центр міжнародної допомоги, і нам вдалося зреалізувати цей проект завдяки фінансуванню, яке ми отримали від народу та уряду Тайваню у співпраці із представництвом Тайваню у Варшаві. В рамках реалізації цього проекту було придбано меблі, комп'ютерне обладнання, облаштовано повністю дванадцять робочих місць для дітей середньої школи, робоче місце для вчителя, придбано телевізор, для того, щоб в цьому приміщенні могли проводитися уроки як інформатики, так і можна було проводити різноманітні заняття у позаурочний час. До речі, в цьому приміщенні можуть займатися позаурочний час не тільки учні цієї школи, але можуть приходити і учні інших шкіл міста Трускавця. І, власне, планують керівництво закладу освіти проводити різноманітні позашкільні гуртки, до яких залучати дітей з різних шкіл міста.
У форматі підвищення якості освіти в Трускавецькій громаді ми намагаємося постійно, системно вкладати І апгрейдити, і купляти нове обладнання в кожну школу, кожний садочок. Тут вдосконалення немає меж. Тут фактично кожні п'ять років, напевно, треба ті обладнання міняти. І ну, це стосується нових комп'ютерних класів чи мультимедійної техніки, і так далі, так далі. Нічого вічного немає, особливо, коли там працює багато дітей, багато класів. І нам е, сталося так, що це вже прийшла в даній ситуації, це не за кошти бюджету, а грантові допомоги. Е, практично повноцінний комп'ютерний клас, ну, фактично в форматі ноутбуку, допомогою польських і тайванських партнерів. Дякую їм за це. Це є для нас велика допомога, особливо враховуючи, що Трускавці, я постійно це наголошую, найбільше внутрішньопереміщених, в тому числі дітей, в Україні, які потребують якісної освіти в даній ситуації діти. Тому, слава Богу, вони тут, слава Богу, вони вчаться в українській школі, в Трускавецькій школі, і ми цьому раді.
На сьогоднішній день ми закінчили третій реалізований проект з Польським фондом міжнародної допомоги за участі уряду Тайвані. Це комп'ютерний клаб, це School Hub. На прохання дітей, на потребу дітей. Це була їхня ідея разом з їхньою вчителькою Марією Михайлівною, що потрібно таке місце затишне, щоб було нове сучасне комп'ютерне обладнання, телевізор, щоб вони могли розвивати навики в комп'ютеризації, адже зараз без цього вже нікуди. Ми дуже раді, що нам вдалося в час військовий цей проект зреалізувати, і вже з майбутньому діти зможуть користуватися тими благами, які тут є. Користуючись нагодою, я хочу подякувати Польському фонду міжнародної допомоги, адже це вже третій проект, який ми змогли з ними зреалізувати на Трускавецькій громаді. Це перше – це влаштування укриттів в трускавецьких школах, друге – забезпечення лабораторним обладнанням в амбулаторіях сільських нашої громади, ну і оцей гарний School Hub. Я вірю, що це не останні проекти, які ми будемо з ними реалізовувати, і прикладемо всі зусилля, щоб наступні проекти також були зреалізовані на нашій громаді. Вони зацікавлені в нашій співпраці, адже ми виступаємо завжди в партнерах цих проєктів. Ми в даному випадку за кошти міського бюджету був зроблений ремонт, а це кошти платників податків нашої громади. Тому у співпраці завжди виходять такі гарні проекти. Ідея, партнери і результат.